Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це, напевно, святий обов'язок тих, хто живе на цій землі.
Козак – це слово гостре, як бритва, і могутнє, як прадавній дуб. В чому ж його сила і що воно означає? Щодо походження слова існує кілька версій. Від кримсько-татарського або тюркського – казак – вільна людина, мандрівник, найманець. У словнику половецької мови «косак» має значення вартовий, бадьорий. В українській мові у різні часи ним означали прикордонників і промисловців, запорожців і реєстровиків, а у добу Гетьманщини і аж до початку ХХ століття це було військове звання. Також вживається для означення шукача пригод, авантюриста, бурлаки, вправного вершника, найманого воїна тощо. Отож, здавалося б, так багато значень одного слова, і інколи навіть зовсім протилежних. З одного боку, мандрівник, шукач пригод, вільна людина, а з іншого – воїн, людина дисципліни і порядку. Як так? Пропоную зазирнути у Кодекс честі запорізьких козаків. Центральне місце у ньому посідала колективна воля, яка сприяла утвердженню в козаків почуття єдності, ідеям рівності, підпорядкованості меншості рішенням більшості, свободи голосу, пріоритетності спільного блага. Лицарство охоплює такі моральні категорії, як почуття власної гідності, свободолюбство, відвага, дотримання слова, готовність до самопожертви. Принцип військового братства – взаємовиручка, вірність, єдність, повага до закону, хліб, сіль. Тобто розділити з кимось хліб-сіль означало подружитися, побрататися. Служіння високим ідеалам захисту вітчизни. Чим же сучасні воїни-захисники України подібні до козаків, історія яких почалася більше ніж півтисячі років тому, а може ще раніше? У чому вони прагнуть наслідувати своїх пращурів? Давайте розберемося.
Порівняймо прислів'я та приказки про козацтво та сучасні патріотичні слогани. Де козак, там і слава. Слава нації, смерть ворогам. Україна – то козацька мати. Сміливого і куля не бере. Чия відвага, того й перевага. Як би не називали наших захисників – козак, воїн, лицар, гвардієць, доброволець, кіборг, його сила в твердості духу, волі до перемоги, вірності обов'язку і любові до батьківщини. Чому ж саме на Покрову ми відзначаємо День українського козацтва та День захисника України? Розповім вам легенду, яка пролє світло на зв'язок між цими подіями. Давно це було. Напали на українську землю вороги. І було їх у сотні разів більше, ніж наших воїнів, які стали на захист своїх родин. Побачила з небес Матір Божа таку несправедливість і накрила козаків своїм покровом. Стали вони невидимими для ворогів і здолали багатотисячне вороже військо. Відтоді стали шанувати козаки Пресвяту Богородицю як рідну неньку, церкви їй будувати, а на свято Покрови отамана обирати і освячувати свою зброю, яку шанували не менше, ніж власну родину.
Шаблею і вірою святою воля від Бога дається.
На свято Покрови традиційно моляться про захист своєї оселі, родини та рідної землі. А ще 14 жовтня вважається днем заснування Української повстанської армії. Те, що чотири свята відзначаються саме 14 жовтня, не випадковість, а сплетіння української історії та національних традицій, які ми цінуємо, шануємо та наслідуємо й сьогодні.
Захисникам української землі присвячується.
Адже сьогодні, 14 жовтня, важлива та знаменна дата для нашого народу. День, коли ми маємо велику честь привітати насамперед тих, хто носить високе почесне звання «Захисник України», тих, хто належить до українського незламного козацького роду, хто вважає себе його нащадками, і, звісно, тих, хто вірить в Бога і його матір Пресвяту Богородицю, покровительку наших воїнів-козаків. Урочисто вітаємо всіх з величними святами, з Днем захисника України, з Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Приперли зі сходу до нас барани для восстановлення Найкращий пастух баранячий отар.
великой страны.
Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, потужні ракети, машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, а ми зачаїли на орків образу. З російських бандитів робить примар. Байрактар. Байрактар. Російська поліція справи заводить, та вбивцю рашистів ніяк не знаходить. Хто винен, що в нашому полі глухар? Байрактар. Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ. Тепер нове слово знає цар.
Байрактар.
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 Сьогоднішнє свято – це данина пам'яті воїнам, які загинули в битвах за свободу, волю та незалежність України в різні періоди її розвитку. Їх імена назавжди закарбували золотими літерами в історії України. Вони стали її героями. Спочиньте з миром, ви, герої України, що полягли з вірою в серцях, ви не дали катам загарбать Україну, обравши свій козацький шлях. Герої не вмирають, бо в нашій пам'яті вони будуть вічно, а їх життя буде продовжуватись в квітах нашої нації, в наших дітях. Як говорив наш пророк та геній Тарас Шевченко, в своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тож ми маємо неодмінно шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою хату, боронити свою правду своєю силою і своєю волею.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну.
За нашу рідну Україну, що зберегли у всі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники!
Ми на службі щодня, захищаємо ми. Кожен має звання, не дарма захисник, офіцер і солдат, України сини, нашій дружбі віват, мов набатом звучить. Ми брат за брата готові йти в бій, солдат за солдатом заповнює стрій. За Україну ми всі як один, і за родину, за наших дружин. Ми брат за брата готові йти в бій, за батька й матір, сестер і братів, і за вітчизну стає в один ряд.
Бойовий офіцер і солдат, і брат за брата готові йти в бій, солдат за солдатом заповнює стрій, за Україну ми всі як один, і за родину, за наших дружин, ми брат за брата готові йти в бій, за батька і матір, сестер і братів, і за вітчизну стає в один ряд бойовий офіцер і солдат.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! У козака життя коротке, а слава вічна. Герої не вмирають.
Доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Герої не вмирають.
Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає, повертайтесь додому, не в сни, хай Господь вас оберігає, не дозвольте своїм матерям посивіти на свіжій могилі, повертайтесь на зло всім смертям, повертайтесь у шані і силі. Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає, повертайтесь додому, а не у сни, хай Господь вас оберігає.